Вітаю, брати і сестри. Сьогодні ми будемо продовжувати читати перше послання Івана. Будемо читати з четвертого розділу. Це цікавий відривок. До цього Славік вже читав один з віршів першого послання Івана. І там говорилось про істину, про світло. Бог є світло для нас. Апостол Іван багато про це писав. І навіть минулого разу, коли ми читали про це, говорилося про те, що там говорилося про духа істини, про духа неправди, духа обману і як їх відрізняти. Говорилося про те, що от є правда, а те, що не є правдою, то є брехнею, і того триматись не треба. Але апостол Іван дуже багато також писав про любов, про те, що скріплює нас. Ці теми, ну, нам часто буває складно якось пояснити. Да? Ми або принципові буваємо, або навпаки готові приймати людей. Але якимось таким парадоксальним чином воно все дуже тісно сплетено. І апостол Іван багато про це пише. І сьогодні, от після того відривку, після перших шести віршів четвертого розділу, ми продовжимо, прочитаємо з сьомого по дванадцятий вірш. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, щоб ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Амінь. Дійсно, цей відривок ніби повністю присвячений любові. Про нього багато про це говориться. Попередній, як я вже говорив, про істину, про боротьбу, про неправду, про те, чого треба триматись. Але Іван не писав відривками. Іван писав оце цільно, як лист. І він спеціально ніби так перемішує ці дві теми. Він показує, що вони є одним цілим. Вони є і істина, і любов, вони є необхідними одночасно для нас в, нашій, в нашому житті.
У шостому вірші до цього він говорить: «Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману». Отже, він пише, що ми є від Бога. Чому ми від Бога? Бо у нас є Дух Святий, бо у нас є це свідчення від Бога, що ми Його діти. А тепер сьомий вірш. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Тобто шостий вірш він каже, ми від Бога, тому що в нас є Дух Святий, і ми знаємо істину. А тут він каже, ми від Бога, коли ми любимо одне одного. Ці дві речі є нерозривними, є пов'язаними одна з одною. Одна без другої не може бути. Якщо це є, то Бог є близьким до людини. Написано, кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Бог сам стає близькою до людини, яка любить, яка проявляє його характер. Далі він продовжує, хто не любить, навпаки, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Недостатньо просто а, чути про Бога, недостатньо просто вірити, що Він є, недостатньо вірити десь у себе в душі, недостатньо робити хороші речі, недостатньо жертвувати свої гроші чи свій час для церкви. Цього замало. Бог хоче, щоб ми самі змінювались, набували інших, іншого характеру. І найперше, що потрібно, це любити інших людей. Кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Це про стан душі, а не про справи, які ми робимо. Можна робити хороші справи, але з корисливих міркувань. І це не дуже добре перед Богом. Бог, Бог бачить серце людини. Бог хоче, щоб ми щиро, з любов'ю ставились до іншого, бо Він сам так ставиться до, до нас. Написано, тому що Бог є любов. Не просто так, тому що Бог є любов. Тому Він хоче, щоб ми набували Його рис. Далі він продовжує. Божа любов, восьмий вірш він пише, тому що Бог є любов, і Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Божа любов виявилася. Божа любов, вона не може бути зачиненою, вона не може бути просто існувати сама по собі. Вона проявляється. І так же і в нашому житті, коли Бог діє в нас, в нашому житті, Він хоче, щоб ми це проявлялося якось. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина в світ, щоб ми через нього жили. Коли був Великдень, коли ми пригадували цю пасхальну подію, ми про це говорили багато. Це величезна жертва і величезне свідчення Божої любові до нас.
І любов Божа не проявилася в тому, що Він просто зачинив очі на наші гріхи. Це, мабуть, було би набагато простіше. Да? Він з любові, можливо, прийняв би просто всіх грішників до, до раю і так би і жив. Ні, він скаже, Божа любов проявилася в тому, що Бог послав єдинородного Сина в світ, щоб ми через нього жили. Тобто любов не в тому, щоб просто прийняти людей незалежно від їхніх поглядів. Любов в тому була, щоб допомогти нам наблизитись до нього. Бог бачив, що ми в поганому стані перед ним, що наше становище дуже таке плачевне, і він знайшов рішення. Божа любов була активною. Бог не залишив нас у спокої. Часто хочеться, знаєте, так, щоб найкраще було для людини, от з любові до неї просто от залишити в спокої. Так хоч менше от в неї буде болить чогось, менше вона буде непокоїтись. Ні, Бог так не зробив. Бог нас не залишив в спокою. Божа любов була активною. Він зробив все зі свого боку, щоб мати спільність з нами. І це багато йому коштувало. Бог послав свого єдинородного Сина в світ, щоб ми через нього жили. Божий Син помер за наші гріхи. Це багато коштувало Богові. І ж Божа любов була настільки сильною, що Бог був готов піти на це. Далі Іван продовжує. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Тобто не було такого, що ми спершу знайшли якось те, що Бог існує, те, що ми, ми знайшли Його, ми полюбили Бога і якось намагались знайти з ним контакт. Ні, такого не було. Бог сам прийшов до нас, Бог сам приходить до кожного з нас і бажає мати з нами спільність. Він сам шукав миру з нами, послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Він бачив, що ми були як вороги Богові. І він сам знайшов рішення, він сам послав Сина як примирення, він шукав миру. При тому, що це ми якби згрішили, нам би слід було шукати миру з Богом. Однак ні, він спершу це зробив. З одинадцятого вірша Іван продовжує. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Це так би такий висновок з попередніх двох віршів. І Іван <clears throat> починає з словом «улюблені». Іван, та, ми вже читали багато таких цікавих, дуже хороших звернень до читача. І він пише «улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного». Улюблені, а це дійсно так. Бог дійсно нас полюбив. У нас є, знаєте, такий статус, ми, ми дійсно улюблені Богом люди.
І коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Коли, коли Бог полюбив нас, коли от Іван про це багато пише до цього, це ми можемо використати як приклад. Ми можемо подивитись, як же Бог любить людей. І Бог хоче, щоб ми подібним чином любили інших людей. Божа любов була дуже сильною. Бог пішов на великі жертви зі своєї любові. І Він хоче цього бачити в нас. Однак не просто того, що він, що він має такий характер, не просто того, що він хоче, щоб ми набували його рис. Ми з самого початку були створені за Божим образом, коли ще не було гріха. Бог створив людину за образом і подобою своєю. І коли ми згрішили, коли ми навертаємось до Бога, Бог хоче, щоб ми відображали його характер. І це не просто так, бо це тому, що нам самим буде так краще. Бо тільки так ми знайдемо своє от справжнє, спочаткове призначення. Бог створив нас схожими на нього. Бог хоче, щоб ми наближалися до нього. Бо тільки в цьому наше щастя, бо так нам буде самим краще. Ми часто шукаємо щастя в чомусь іншому, в тому, що я можу для себе зробити, в тому, що я можу для себе, чому я можу навчитися, що я можу мати. Однак Бог каже, що щастя насправді не в цьому. Щастя в тому, щоб бути близьким до Нього. Він нас створив, Він знає, як для нас найкраще, і Він хоче, щоб нам було найкраще. І любити одне одного – це і добром і для нас. Крім того, є ще один момент. Коли ми, коли ми приходимо до Бога, то Бог не бере, забирає нас потім до себе на небеса окремо, один за одним. Він забирає нас як церкву, Він створює з нас церкву. Це не є, знаєте, якісь такі у нас паралельні шляхи до Бога, які ми самі по собі йдемо, як якась духовна практика. Ні, Бог створює з нас церкву, нове творіння Боже. І ми можемо в цьому брати участь. І любов – це є те, що саме скріплює церкву, що дозволяє нам бути одним цілим. Якби ми просто знали істину, були дуже принциповими в тому, щоб знати Писання, але не мали любові, у нас би не було церкви. А Бог хоче, щоб вона була, Бог хоче, щоб ми так відносилися один до одного.
Іван в дванадцятому вірші пише далі. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Любов до інших – це не просто такий інструмент, практика якась духовна, яка нам дозволяє бути щасливими чи дозволяє мати спільність церкви. Ні, це, цим ми самим даємо Богові жити в нас. Той самий Бог, якого, як пише Іван, ніхто ніколи не бачив, навіть побачити ніколи не зміг. Він тепер каже, що Він живе в нас. Це зовсім інший е, вид взаємин. Той самий Бог, який святий, який у світлі постійно перебуває, він каже, ні, тепер я буду Духом Святим жити в вас самих. Незважаючи на те, що ми можемо помилятися, незважаючи на те, що ми погано робили в минулому, він каже, що я буду жити з вами. І це є справжні відносини з Богом. Для того, щоб їх мати, Бог хоче, щоб ми любили одне одного. Бог живе в нас, не дивлячись на наші гріхи. Бог хоче жити в нас, навіть не зважаючи на наші гріхи. І Він хоче, щоб ми проявляли таку ж любов до інших. Бог створив нас з свободою волі, ми не просто роботи чи тварини. Бог хоче, щоб ми проявляли любов до інших, були і таким самим чином ставали схожими на Нього. І таким чином ми ще й дозволяємо Богу діяти і будувати, і будуємо самі відносини з Ним. Це те, що, про що багато в цьому першому посланні Івана Іван пише. Він дуже багато знав про любов, він дуже багато любив, дуже сильно любив Бога, любив. І, і Бог через нього хоче, написав, Бог через, хоче, щоб ми також мали любов і до Бога, і до один до одного. Амінь. Давайте помолимось. Боже мій, дякую Тобі за Твою любов, за те, що Ти сам полюбив нас. За те, що Ти полюбив нас, незважаючи на те все погане, що ми робили в нашому житті. Дякую Тобі за те, що Ти любиш кожного з нас, що ми можемо бути з Тобою, за те, що Ти сам живеш в нас, за те, що Ти маєш з нами спільність. І це те, що Ти подарував нам, це не те, що ми могли б коли-небудь заслужити. Дякую Тобі за можливість е- служити Тобі. Дякую Тобі за те, що Ти сам даєш нам можливість любити інших людей. За те, що Ти хочеш, щоб це було, за те, що таким чином ми маємо щастя в Тобі. Благослови нас, прошу Тебе цим, е- в цьому. Благослови нас не забувати про це. Дай нам жити Тобою, дай нам жити постійно в спільності з Тобою, щоб Ти був з нами і Ти проявлявся в нас. Амінь.